Вітаю! Я Дар'я Насеннік, студентка другого курсу освітньої програми «Історія мистецтв» Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. І сьогодні хочу розповісти про італійську архітектуру в XVI та XVII столітті. До початку XVII століття економічне життя Італії прийшло в повний занепад. Архітектура розвивається тільки в Римі, де в будівництві культових будівель особливо яскраво проявився стиль бароко. Бароко – це художній стиль, що переважає з кінця XVI до середини XVIII століття у мистецтві Європи. Він зародився в Італії й поширився в інших країнах після епохи Ренесансу. Для бароко характерні ускладнені плани, пишність інтер'єрів з неочікуваними просторовими і світловими ефектами, багато кривих, пластично вигнутих ліній і поверхонь. В архітектурі широко використовується скульптура, живопис та пофарбовані стіни. Витоки бароко закладені у творчості Віньоли і Палладіо, і особливо Мікеланджело. Архітектори прагнуть до динамічного просторового вирішення, руйнуючи тектонічний зв'язок між інтер'єром і фасадом будівлі, підвищуючи естетичний і декоративний вплив, вільно використовують античні ордерні форми. Своє вираження ірраціональності, експресивності і живописності бароко знаходить в творчості Франческо Борроміні. Незважаючи на логіку конструкцій і можливості матеріалів, він замінює прямі лінії і площини вигнутими та округленими. На чергуванні ліній, розташованих по формі ромба, будує він план невеликої церкви Сан-Карло. Її складний хвилеподібний фасад, розчленований двоярусною колонадою, прикрашений декоративною скульптурою, овальними живописними панно, які розривають карниз і порушують рівновагу композиції. Значне місце в бароковій архітектурі належить палацам. Презентативність і велич в них поєднуються з вишуканістю. Нові принципи були втілені в Римі, який саме в той період набув свого неповторного вигляду. За проектом Доменіко Фонтана перебудови Квірінальського та Латеранського палаців, перебудував і укріпив Ватиканську бібліотеку, добудував купол Святого Петра. Як видатний інженер доби, Доменіко Фонтана причетний до встановлення важких і великих обелісків у Римі. Лоренцо Берніні, подібно до майстрів Відродження, був різнобічно обдарованою людиною. Основоположник стилю зрілого бароко. Архітектор, скульптор, декоратор, він виконував в основному замовлення пап і очолював офіційний напрям італійського мистецтва. Одна з найхарактерніших його споруд – церква Сант-Андреа аль-Квірінале у Римі. Найбільша архітектурна робота Берніні – закінчення багатолітнього будівництва собору Святого Петра в Римі і оформлення площі перед ним. Споруджені за його проєктом два могутні крила монументальної колонади замкнули обширний простір площі.
Розходячись від головного західного фасаду собору, колонада утворює спочатку форму трапеції, а потім переходить у величезний овал. 284 колони і 80 стовпів висотою по 19 метрів складають цю чотирирядну криту колонаду. Під час руху по площі і зміни точки зору здається, що колони то зсуваються тісніше, то розсуваються, і архітектурний ансамбль ніби розгортається перед глядачем. Берніні добре знав і врахував закони оптики і перспективи. Отже, італійська архітектура в XVI- XVII столітті відіграла важливу роль, бо в цей період відбулися значні зміни в архітектурному стилі, що відображали соціокультурні та політичні тенденції того часу.